Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чудовий огляд недорогого будинку для проживання. Сразу скажу, що будинок знаходиться в селі Сунки, це Черкаська область. Як ми бачимо, що будинок виготовлений із кирпича, дуже-дуже красивий, дуже гарний будинок. Є дрова, є колодязь на подвір'ї, є погріб, постройки, внутрі повністю жиле состояние. Як ми бачимо по фото, що е, треба буде зробити невеликий косметичний ремонт, кому потрібно, а кому не потрібно, можна жити і так, заходити і живете. Дивани, кроваті, все це є, кухонька є, подвір'я хороше, велике. Загальна площадь будинку це сорок чотири квадратних метри, площа участку двадцять п'ять соток, кадастровий номер, документи на будинок, все це є. Перекрита криша металічними листами. Опалення тут твердотопливне, тобто на дровах. Пічне опалення, на подвір'ї криниця, сарай, погріб, затишна дуже місцевість, дуже поряд ліс, ставок, документи повністю всі готові до продажу. Ціна цього будинку дуже-дуже смішна, це всього-навсього сорок сім тисяч гривень за чудовий будинок, в якому заходь і живи, все єсть. Кому будуть потрібні контакти власника, обов'язково заходьте в телеграм, він є в описі до цього відео, підписуйтесь, і там є всі власники, всі фото, ви зможете зв'язатися набагато раніше, чим відео виходять на ютубі. Тому всіх чекаю у вас на своєму телеграм-каналі. Заходьте і дивіться. Я всім бажаю вам гарного дня, миру, щастя, всім до побачення.